Нове кулінарне шоу «Смак хуяк».
О, ребятушки, ви вже тут. What's up? Радий вас приветствувати на моєму каналі. Як кажуть в Америці, welcome back my channel. І сьогодні, ребятушки, рубрика «Смак хуяк» повертається. Вже чую ваші овації, аплодисменти, крики радості і божевільні танці цьому, цій події. І так, ребятушки, сьогодні у нас буде торт з вафлі. Вафельний, вафельний рай. І так, ребятушки, не будемо довго тягнути. Приступаємо. І так, по традиції, let's go! І для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Це, ребятушки, звісно ж, вафлі. Це згущенка варена, згущенка не варена, фундук, мак, масло, а також фрукти, ребятушки, це бананчики та ківі. Ось, ребятушки, такий перелік інгредієнтів нам знадобиться. І так, слідуючий етап приготування. Let's go! І ось, ребятушки, ми приступаємо, власне, до приготування цього десерту. Для цього ми спочатку почнемо і насипемо сюди відбірних лісових горіхів. Фундук. Беремо фундук, насипаємо його в цю ємність і хто як, особисто я його подрібнюю блендером. Обережно, так як він зразу буде дуже бити по стінкам.
A few moments later.
Так, запис пішов. Далі, далі ми беремо масло і закидаємо його в цю ємність. Масло і згущенка. Ось ми додали згущенку до масла, змішаємо і зараз це все перемішаємо. Це буде наш, ребятушки, перемазочний крем. Для цього нам знадобиться мішалка типу венчик. Під'єднуємо до нашого флюгер-гехаймера і обережно перемішуємо.
До однорідної суміші. Так, let's go. Однорідна густа маса готова. Приступаємо до очищення фруктів від і нарізання. І приступаємо до нарізання. І приступаємо до очищення фруктів і нарізання їх кілечками. Ребятушки, не переключайтеся. Саме цікаве ще попереду.
A few moments later.
Ось, ребятушки, у нас вже все готово, щоб перемазувати вафельки. І ми приступаємо. Беремо наші вафельні заготовки і кладемо їх на, в моєму випадку, на тортівницю. Перед тим завбачливо варто її прокласти цим папером, що ми зараз, ребятушки, так само ж зробимо. Беремо шматок паперу і відрізаємо скільки, скільки нам потрібно. Ось, ребятушки, стільки нам потрібно. Приступаємо до і тепер приступаємо, власне, до вкладання і перемазування наших вафельок. Ребятушки, це бон апетит.
Беремо наші вафельки і починаємо їх обережно викладати. Беремо, ребятушки, цими заглибленнями до верху, щоб туди було максимально прослоєчки нашого крему. Беремо, де моя ложка? Де моя ложка? А ось де вона. Прямо за кулісами. І ми починаємо промазувати перший шар. Перший шар. І сюди на перший шар ми покладемо першу прослоєчку. Це буде бананова, ребятушки. Це буде топова бананова прослоєчка. Жопки можна з'їсти, а бананчики не дуже товстими шарами, не дуже товстими кільцями нарізаємо. Один банан, один слой, один ківі, один слой. І жопку ам. Викладаємо спіралеподібно. Ось таким чином. Трошки в мене вийшло за товсті кільця.
Бачите, ребятушки, все доволі розраховано і роз... розчитано. Якраз одного бананчика хватило на один шар. Беремо наступний, викладаємо і повторяємо нашу операцію знову. На цей шар ми покладемо кільця ківі. А куди ж те ківі їде? Так само не товстими кільцями. Нарізаємо ківі і викладаємо. Це, ребятушки, просто естетична красота. І далі знову повторяємо наш, нашу операцію знову. Шар вафлі, шар крему, шар фрукта. І ось, ребятушки, я вже поклав останній шар вафлі і будемо наносити і оздоблювати наш райський торт. Торт-десерт. Ложку можна було взяти більшу, але, ребятушки, як то кажуть, що маємо, то маємо.
Вигрібаємо вже все, що маємо. Тут якраз все розраховано, що всього наче повинно вистачити. І не лишиться жодних залишків. Зараз, ребятушки, я ще візьму цю лопатку і спробую нею дістатися дна нашої ємності. Ось так. Наносимо максимально щедро, але без фанатизму, ребятушки. Майте всьому міру. Майте, як то кажуть, Бога в серці, а не в іншому місці.
A few moments later.
І, ребятушки, доводимо його до кондиції, посипаючи маком, щоб була у нас така красота, чуточку, щепоточку. Ось так. Заранее заготовлених подрібнених горішків. Вони придадуть нашому десерту естетичності і елегантності. Ось так, ребятушки, на своє, на своє бачення прикрашайте, давайте волю фантазії.
Далі беремо згущенку і так само щось витворяємо. В даному випадку ось такі речі. Ось такі речі. Все. Блюдо готово. І так, ребятушки, ми на самій важливій і на самій цікавій стадії нашого шоу. Це, звісно ж, дегустація. Я ж тут відрізав немаленький шматочок, так як я вже трошки не витримав. І також, ребятушки, покажу вам, які емоції при споживанні цього гастрономічного чуда. Беремо, ребятушки, кусочок. Чайочок я вже приготував. Ребятушки, без чайочка не туди і не сюди. І так, спробуємо. Пробуємо наш десерт делікатес. М-м-м. М-м-м. Ребятушки, все на найвищому рівні. Пальчики оближ. А, не можу втриматися, щоб зразу не з'їсти ще кусочок. М-м-м. Ой-я-я.
Ребятушки, цей десерт, висновок один, божественний. Раджу вам його до приготування. А на цьому все. До нових зустрічей. Bye everyone. Тобто, пока. А я, ребятушки, продовжу дальше свою трапезу. Це топовий торт.
Нове кулінарне шоу «Смак хуяк». А также не забуваємо ставити лайки. Ну, підписуємося на канал і жати на колокольчик.